Тому що тридцять мільйонів доларів просто так не падають. Особливо, якщо врахувати, є реконструкція, і ми бачили на цій реконструкції, як цей безпілотник намагалися росіяни, так би мовити, посадити. А от наскільки це така практика існує, наскільки це звична, скажімо так, звичний маневр, наскільки це легко, ми можемо зараз поговорити з Олександром Санжарою. Це авіаблогер і пілот авіації загального призначення. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, ну, певно, ви точно бачили оцю реконструкцію, як росіяни, російські сушки, вони намагалися цей безпілотник, ударний безпілотник «Ріпер» посадити, і врешті йому зачепили гвинт, і він впав в море. До речі, ще є інформація про те, що і російський літак теж кудись там впав.
Я бачив ці реконструкції, але я думаю, що вони не зовсім коректні. Я можу розповісти приблизно те, що ми бачимо по фактам, і як воно все могло статися. По фактам ми бачимо, що це були міжнародні води, фактично міжнародний повітряний простір, більше дванадцяти миль від берега.
Так.
Там, відповідно, всі керуються правилами міжнародного повітряного простору. І, звичайно, бувають ситуації, як ви щойно казали, що намагаються пролітати близько до повітряного простору один одного і намагаються якимось чином перешкоджати.
Угу.
Коли ми кажемо про перешкоди, достатньо набрати запит відео. В англомовному Ютубі є багато відео про те, як російські літаки перешкоджають. Тобто можна подивитися, як це все відбувається. Вони пролітають перед літаком, вони пролітають близько літака, вони, скажімо так, роблять помахи крилами вправо-вліво, вони допускають небезпечні зближення, ну тобто все те, що називається в американців так, так званою без, безвідповідальною поведінкою.
Угу.
Я думаю, що немає підстав казати, що поведінка сушок Су двадцять сім якимось чином відрізнялася. Тобто те, що вони там знизу проходять, насправді вони там проходять з будь-якого боку, по-перше.
Угу.
По-друге, якщо ми читаємо американські джерела, вони кажуть про те, що скид, відкривали скидувальний клапан для палива, і це паливо фактично розпилювалось в повітрі. Знову ж таки, ми розуміємо,
Це російські сушки відкривали чи хто?
російські сушки відкривали.
А для чого це робилося, для чого?
Ну, я так розумію, це е, американці самі в себе е, на форумах е, обговорюють про те, що, напевно, була, була, е, було намагання спалити, ну, тобто підпалити це паливо.
А що, що насправді відбувається? А, російські війська не мо-, не можуть напряму збити цей літак, оскільки це прямий конфлікт. Але вони можуть його якимось чином, скажімо так, принижувати або спробувати що-, щось зробити, що ніби сталося само по со-, по собі. Якщо в повітрі знаходиться розлите паливо, якщо інший там літак якимось чином це паливо в-, йому вдалося підпалити, ну так сталося, ну воно попало в повітря, ну ми не винні, в нас тут клапан, е, не працював, ну він згорів.
Угу.
А взагалі, е, ми бачимо знову ж таки абсолютно чітку позицію Росії. Тобто американці заявили про те, що ро-, що росіяни в своїй, е, традиційній манері намагалися, е, якимось чином принижувати, е, літак, е, без-, безпілотник. Росіяни в той же час, е, вказали, що вони жодним чином цього літака не торкалися. Е, американці чітко заявили про те, що було пошкоджено гвинт, і їм довелося, е, я можу процитувати, як це англійською мовою, але українською мовою це довелося збити власний літак в міжнародних вод-, водах. Тобто, якщо ми читаємо український переклад, це американські сили, до-, їм довелося збити ем кю дев'ять в міжнародних водах. Так вони заявили, саме так перекладається цю, ця фраза.
Тобто мається на увазі збити, його знешкодити, має, можливо, там якась є система самознищення.
Можливо, є якась система, ми кажемо про те, що от є в такий факт, така фраза прозвучала.
Угу.
Можливо, вони просто його с-, скерували вниз і, скажімо, вдаряння об воду, вона призведе приблизно до тих самих результатів.
Угу.
Можливо, вони ще, ще щось зробили, але їм довелося це зробити, тому що літак було пошкоджено, і вони сказали, що пошкоджено гвинт.
Угу.
Росіяни традиційно сказали, це не ми, нас здесь не було. Але я так розумію, ми ра-, рано чи пізно зможемо побачити якісь відеозаписи, тому що абсолютно чітко американці зафіксували кількість разів, коли навколо них, е, літали ці Су двадцять сім. Я так розумію, зафіксовані бортові номери, зафіксовано повернення Су двадцять сім на аеродром базування, зафіксовано аеродром базування Бельбек. Я думаю, аеродром Бельбек, потім, можливо, якась українська зброя, про яку Росія ще не знає, можливо, він буде знову ж таки пошкоджений також.
Угу.
Е, тому що я не думаю, що американці просто так, е, дозволять, скажімо так, допускати небезпечні, е, зближення зі своїми безпілотниками в повітряно-, в міжнародному повітряному просторі.
Ну так. Пане Олександре, дуже дякуємо вам за цікаву інформацію, за роз'яснення, принаймні, того, що відбувалося вчора в небі е, біля Криму, українського Криму. Ми розуміємо, що так чи інакше відповідь американців має бути, навіть якщо ми спочатку почули таку стриману відповідь. Олександр Санжара, авіаблогер, зараз був з нами на прямому зв'язку.